Салют, коротше, ми приїхали на такі бібіки. Да, і приїхали звідти в Одесу, зараз будемо кайфувати.
Е, добрий вечір. Я ще подушку навіть не став, треба десь стати організуватися. Я не знаю. Якщо це вокзал, то, то в нас тоді виходить, я не знаю, аеродром якийсь. Це просто парковка на дорозі.
Ну да. Ні, так тут ж має бути центральний Ж Д вокзал залізничний.
До свидання.
Біля нього це, куди вертатися, тому що е, знімаєш влог, йоу, пацани приїхали в Одесу, да.
Шукати. Знімаю шириком.
І потім це буде типа кліп. Їдемо усі в Одесу, там лише одні принцеси. Все.
Добрий вечір. У мене розовий чехол. І розбитий вже защитка поміняна три дні назад. Е, ми в Одесі, що сказати.
Може, ефір запустимо?
Вже?
Ну, по фану, там в instagram написати, що
Да, потім.
У нас до заселення ще осталося години чотири-п'ять, і того ми йдемо зараз по цій офігенній алеї їсти дуже смачну шаурму.
Ну, що не зробиш ради того, щоб гарно виглядати. Е, вона реально заходить. Тепер треба
Офігеть.
зняти слой один, але я так ненавиджу це робити.
Якийсь, кстати, йобнутись.
А.
Так а все, типу, чи ще надо?
Це треба зняти, бо воно вже не легке.
Ми тільки що джип, кабріолет побачили.
Е, не джип, а рейндж. Коротше, ми поїли мак.
Коротше кажучи,
Да. Ми похавали мак.
ми похавали читмілчик.
Да, сніданок, я перший раз сніданок у мака, що його робили?
Читміл. Перший раз типу снідали.
Да, перший раз в житті снідаю. Е, я не знаю, як я себе знімаю, дуже рагульно, я все впевнений.
На нас тільки що вилили воду, коротше, якась баба з балкона. Просто отак от відро води хлюпнула.
Так от як ти це все перевеличиш, да?
Если в доме нет воды, воду выпили.
Бобри.
Одесситы.
<laughs> Геній. Коротше, ми стояли в метрах двадцяти від криші, з криші повернулась вода. Я не знаю, як ви мене бачите, наверное, максимально криво. Ну ладно, мені все одно.
Через руку.
Да, получається. На бордершафт. А, да, дивіться.
І говори голосніше, щоб нас чути.
Побачили? Клас, класне місто. Плюс
Їдемо всі в Одесу, там лише одні.
чую трек, зразу починаю класно знімати. До свидання.
Всім салют, блогери з Вінниці на місці. Тільки що зайшли в дендропарк.
Дендропарк. Алея національної поліції.
Але національна поліція, там якийсь бомжик спить. Ми от, коротше,
Безхатько, ти, блогер.
безхатько. Ми, коротше, йдемо, тут, блін, засуха, як будто би в сафарі якісь попали, але не важно.
Зручно знімати зразу кружочок і влог, не треба два рази щось говорити.
<laughs>
Кстати, влог буде на youtube, мабуть, на хвилину півтори.
На дві.
Дендропарк, на нахуй. З маком, блядь. Я под... О, так можна телефон взяти. Я додумався. Е, подивилися ціни на квіти. Плюс-мінус такі, як в Вінниці, може трошечки більше, але не особо сильно.
Це те влоги цікаві, звісно.
Да. Ну а що, ну диви, це пізнавальна інформація. Хто хоче переїхати з дівчиною в Одесу, от нати, там точки є, яка в неї був перша попавшася точка.
Просто відкрити першу попавшуся точку і там квіти.
Кажіть, що ви від Віті, то все нормально. Порішай. Поки що, чесно, леч- летим на Аркадію прям спішим, бо ну, бля, ну просто от, ну, Вінниця, вот, типа, де парк, грубо говоря, трошки похоже. Ну, ось, вот, кстати, да, дерева з білою е, корою.
Покажи дерева, красота.
Діма каже, що вони екс- ексклюзив. Я зрубаю Вінницю такі бахну.
Що далеко?
Мем-бам-бам-бам-бам. Пумб. Пумбап. Е, як це, типу?
А ще в Одесі дуже багато котів. Прям дуже багато.
Да, і ми бачили посольство Грец, е, цього, блядь.
Я забув, друзі.
Грузії. Грузії, да, там на грузинському і на українському. І є грузини.
І Гамарзар Дришилі стоїть.
<laughs> І є.
Мустанг.
Да, на Мустангу закінчив. Що це? два нуль еко чи що це? Е, все, коротше, до свидання, я устав. Єбать будка, щоб денежку закидувати плотна. З полосочкою бем. Фу, як тут воняє все.
Короче, знайшли штурвал.
Голландський.
Мачту, мачту я вже Віті показав, так що ну.
Голландський штурвальчик. А це що у нас?
Це компас, чел. Це не шарик.
А чо ви, чо ви на уровні?
Дивись.
Одесу?
Да.
А чо, чо на державній?
А знаєш чому?
Аж дивно.
Одесу, в смысле.
Чо на державній? Диви.
А, чого?
На повний газ. Давай. Давай, він чекає.
Дивишся? Кента знайшли.
На, потримай сумку. Тут буде?
Оце тільки, бля. Він саме смілий.
Ну, Тараси.
Не обзивай.
Малята.
Давай, Вітя, він тебе очкує. Та дай йому в руку, блядь, що ти з нього прикалуєшся?
Я його теж. Ой, блін. Фух. Есть контакт.
Чи тут просто стояв дивився собі. Давай ще один до нього. Я не знаю, чи йому можна.
Як, як прицеп євротраки присоединив. Дав на єшку ножа.
Я не знаю. <laughs> Я не знаю, чи йому можна взагалі. Я надіюсь, що він не копне.
Давай, бо я вже не можу. Хуй з ними народяться ще. Понарожаються.
Брат, а не? <laughs> Бля, прикольно.
Да. Диви, може, диви.
Це Вікенд.
Їх тут чотири.
А на палець, я думаю, що збитись буде. <laughs>
Ставлю на того, що з ножом.
Це ти влог знімаєш десь?
На жаль, да, на жаль, це не мій телефон.
<laughs> А що він стоїть з нею, блядь? Покажи, покажи, як він стоїть, Вітя.
А він сяде на пальці? Ну, та на, налякай його.
Там.
Ну да, я хочу його на пальці посадити.
Любиш кататись, люби саночки носити. А такий от влог. Якщо ви це дивитесь, ви герої. Я не знаю, кому це треба.
Я хочу його додому забрати.
Діма предложив зняти цей влог.
А ви вже знаєте, яка е, перша, ну, друга ціль цієї поїздки взагалі в Одесу? Що ми тут будемо робити?
Відпочити.
Перша, перша ціль.
Гуляти. Гуляти.
Перша.
Гуляти.
Друга.
Заселитись.
Зняти частину чого?
Тіктока?
Кліп.
Я не знаю, що його там було видно. Чесно, надіжно цей влог не ставлю ніяких, того й впадло знімати. О, дивіться, Київ. Частинка Києва.
Їдемо в столицю.
М-ка на сержі. Ми вже підходимо ближче до району Аркадії, якщо я правильно говорю. І що саме цікаво, саме на цьому моменті, ну, в більшості цей парк і вже цей вид мені переключає розуміння того, що ми знаходимося в Одесі, а не в якомусь іншому місті. Я впевнений, що найбільше переключиться увагу, коли ми вже будемо на морі самому. А ви вже купалися в цьому році на морі? Пишіть в коментарях.
Прийшли, коротше, на Аркадію. Як дебіли.
Скільки років я вже не бачив наживо море. І ось воно є чисте, до речі. Але народа, я грибу просто. Йдемо на інший пляж. Просто страшне. вісім годин дороги, одинадцять пройдених марафонних кілометрів. І ми на морі. Море чистеньке. Так, є тут водорослі трошки, але можна зайти без них, і там прозрачне, чисте, ідеальне море. Тому лайк вас.
А ще що, всі слухайте трек «Регіони», бо там є куплет про Одесу.
Є.
Є, є, кеш на карті, є, є, ми на яхті.
Знімаю блог.
Коротше, це я Бобус. Віктор. Привів нас не туди, і тепер ми розвернулися і йдемо туди. Дивіться, яка у нас вайбова дорожка.
Жалко не кокса. Коротше, ми десь тільки повернули. Питання в тому, що на букінгу стоїть вулиця. Я цю вулицю скопірував, ставив, ми прийшли туди. А коли відкриваю через букінг, то через букінговську карту. В друге місце треба. Якщо зараз його не буде, я взриваю.
Салют, народ, сьогодні я вам покажу наш рум-тур нашої кайфу пацанячої хати. Ми залетіли з Вікторчиком на таку базу відпочиночку, бемс, легенько. О.
Називається Ribas Room, дуже офігенний готель. Показує, що тільки три зірки, але по факту, ну, типу, оцініть самі, він дуже крутий, тут є кондішн, нам навіть воду подарували, подарували воду, е, чайник, чай, блядь, все, кипятильник, е, сахарильник, бем-бум-бем, такий у нас ванна. Зараз вам покажу такий, такий ванна, у нас є одноразові щітки, е, база для унітаза, такий душ. Ну, чуть насрано, тому що, блін, поїхав ноги мив. Ну, от, в принципі, отак живуть холостяки, блядь. Сьогодні ввечері дівчата підтягнуться. Якби, ну, малишечки не за горами. Зараз підемо на басики, зараз підемо на море. Ай, Одеса, ай, Одеса. Що я включив?
Заселились ми в готель. Можете чуть нижче, щоб я не зверху був. Спасибо. Заселились ми в готель, в якому всього лиш три зірки, але...
Йдемо з Вітєю вечеряти, е, накупались, нагулялись. Йдемо вечеряти.
Куда? Крим. Автобус виїхав. Я все освободив. О, так виглядає ця Аркаша, звісно. Да.
Кинь метку, де ти
Раніше зі мною вона була краще, зараз загниває, але ладно. Я Аркаші дійшов на шахту. Коли, колись виправився. Доброго дня, дорогі друзі, якщо я хочу сказати, перший день нашого відпочинку підходить до завершення. Ми круто провели час, ми покупалися, ми смачно поїли в Криму. Е, дуже вкусний пловчик. Непогано так звучить. Що я хочу сказати, мрійте, творіть і робіть. Ніхто не має знати ваш наступний шаг і ваше наступне слово. Крок. Правильно? Заміна там. Монтаж.
Заміна на полі.
Е, коротше, завтра буде ще один емоційно, кайфово, тепло, волого, прогулочно насичений день. Е, того дивимося до кінця. Бемс.
Знімаю четвертий дубль без зупинок. Допомагайте нашій армії, підтримуйте зе ес у, вірте в себе, в свої сили і подорожуйте, тому що навіть незважаючи на війну, на закриті кордони, ну, Україна, вона прекрасна. Типу, що не скажи, ну подивіться на ці красоти. Подивіться, де ми знаходимося. Це Одеса, дітка. Коротше, зараз будемо заварювати якусь супер е, модну каву. Я таку перший раз в житті бачу. Якщо ви знаєте, то ну, не обзивайте мене лошарою, тому що я таку не бачу. Все. Тепер, що нам треба по списку? Нам треба розкрити цю штуку так. Далі відірвати оце. Я так розумію. Охренеть. Так, я рву. Окей, я відриваю це.
Воно дуже сильно пахне кавою. Натурально. Тепер я розкриваю ці штучки, ці крила. І через цю штучку заливаю каву, яка горить.
Горить.
Блять, наскільки її довго заливати? Коротше, наскільки ж треба залити, зараз попробую. Ну, головне, щоб воно. Так.
Я бачив рекламу цього в Леви на джипи. Чесно скажу.
Я надіюсь, нам за це потім счет не виставлять.
Побачимо. Кажу, що я знаю власників. Не зроблено прикольно, що так не трудиться. Ти кажеш, що ти більш не заснеш сьогодні.
Воно, кстати, воно дуже сильно пахне. От понюхай, понюхай.
Так а на що ти його п'єш?
Бо це дуже щось круте, я хочу це попробувати.
Нюхати виключила.
Я дуже це хочу попробувати.
А зранку пробувати на варік, ти ж не заснеш сьогодні вже.
Не, нормально. Так ми пройшли. Скажи, скільки ми пройшли, Маша. Чуть нижче.
За сьогодні, за сьогодні ми пройшли майже тридцять кілометрів, якщо чесно. двадцять сім це з годинником, і ще ми ходили без годинника. тридцять кілометрів за сьогодні. Кстати, цей чайник, диви, чайник встроєний ще так, поняв?
Що з вами говорити, блядь? Чайник встроєний в платформу.
Ой.
Опять щось капає. Ну це у нас же дефолт, у нас щось постійно, то як не тече, блядь, то ще щось робить.
Ого, який переход, диви.
Коротше, решили з Віті поіграти в ігру, доложить. Вгадати лого за три секунди. Пацани і дівчата, помагайте, тому що це габели, я не знаю.
Це ми вже поставили на паузу Google, це K F C.
Да, ми думаємо, ну думаємо K F C. K F C, да. Дальше.
Е, е, блядь, ні, це фанта.
Кока-Кола. Пепсі.
Так близько був, бля.
Ну ты, конечно, попуск. А?
Адідас.
Пума. Nike Pro.
Секс. Ой, блядь.
Nike. <laughs>
Це Вікнарьов.
Windows.
Єбать.
<laughs> Burger King. А тут типа сложность повышается, понял?
Єкло.
Ты понял? Тут сложность повышается. Что это?
Твіч.
<laughs> Твич. Всім добрий вечір.
Почекай.
Ми виселяємось з нашого прекрасного номера в отелі, тому що прийшов час їхати додому, прийшов час їхати в Вінницю, де нас чекають наші мрії, плани, цілі в голові.
Нам вже цілий день їблан, типу Одесі.
Да,
Їхати в Вінницю, да.
да, ми не знімаємо ще купу відео для контенту.
Одне.
І не одне, багато. І поїдемо в Вінницю для того, щоб їх змонтувати, набратися сил, попрацювати трошки і з новими силами їхати далі в шлях.
Два.
Хочеться всім подякувати за те, що ви були з нами у цій прекрасній подорожі, в цій прекрасній поїздці. Да. До речі, кава була просрочена.
Кава була просрочена, так що, ну, робіть висновки самі.
Так що тут немає вже типу ні шампуней, ні щоток.
Це компенсація за моральну...
Так, чай теж, наверное, сахар.
Мораль...
Можна щось.
За моральний боль.
Тап, тапо... Тапочки осталися, Діма. Ти той кава міг отравитися, считай, ці двері треба з собою забирати. Знімаємо.
Дякую всім, що були з нами. Та да, я, блядь, вже скажу нормально. Дякую всім, що були з нами. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Вірте в себе, слухайте Self, підписуйтесь на Вітю, ну і, і, і дивіться, і дивіться е- пізнавальний контент про телеграм-боти.
Це не останнє відео, я хуй знаю, на що він прощається.
І всім дякую, спасибо за увагу. Дякую за увагу. Всім щастя, здоров'я і кохання. А, мене не чути. Коротше, якщо говорити через Вітін мікро, то ми сказали, що більше влога не буде, що ми уїжджаємо, але по факту ми пішли.
Я казав, що буде більше влога, це ти казав, що не буде.
Не розказуй. Ми пішли гуляти в центр, ну, центр-центр, типу, бо ми, можна сказати, два дні були на Аркадії. І от зараз тут е, будемо знімати відео.
Їдемо усі в Одесу, там лише одні принцеси. Бачу я вхідні, на меседж не пиши, а кинь адресу. Їдемо в столицю, М-ка на стейджі, бачу нові лиці, дай новий джи. Присмак від кориці буде на душі.
Блін, кстати, оказується, у мене на телефон теж можна влоги знімати. Ну, вони, звісно, тут чуть-чуть якось погірше, але, блін. Блін, подивіться, подивіться, як гарно. Це Вітя.
Так. Ой, не так. Це відео. Ну ні.
Коротше, тільки що були на сувенірах. Вітя купив півмагаза. Зараз йдемо в магазинчик.
Ще один ікс ем.
І будемо вже вам казати всім пока. Всім дякую, що були поруч з нами. Всіх любимо.
Ми йдемо на автобус. Ми йдемо на автобус. Одеса. До нових зустрічей.
Коротше, я, да, я знімаю. Тут ми будемо завершувати наш влог, дорогі друзі, любі. Тут і починали, тут і завершимо. Макдональдс, а? Вітя тільки що купив Happy Meal. Я купив не Happy Meal. Всім дякую, що були з нами. Сподіваюсь, вам сподобалась наша поїздка в Одесу, да, Вітя?
Вообще, е, мені чесно так все одно, чи вам понравилось, чи ні поїздка.
Дай, дай ще рекламу. Вітя, коротше, сказав е, по заключенню, що він буде пити, я правильно розумію?
Я проти алкоголю, я за жорж.
Вітя сказав, що він буде пити, і сказав, що я теж маю пити, якщо я хочу бути артистом. Пишіть свої думки в коментарі і підписуйтесь на канал. Всім смачного.
Діма не п'є, правда скучно.
<laughs> Всім гарного вечора, все, давайте, до побачення. Бекстейдж. Йо-майо, йо-майо, подивіться, де ми. Подивіться на цей захід сонця. Це Одеса, дітки. Це Одеса. Тут дуже гарно. Водичка прозора. Водичка чистесенька. Хто бикує на Одесу, блядь, дам жбана.
Я знаю є закони і не знаю я тебе.